Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і в сьогоднішньому відео хочу показати огляд на ось такий толокар. Ось так виглядає ця коробка, називається Time Scooter. Було в магазині в наявності саме ось таких два кольори. Тут на упаковці у нас стоїть галочка. Я взяла останній запакований рожевий. Був один не запакований ще вітринний варіант. У мене вже доця допомагає. І да, те, що вас цікавить, це шок ціна триста гривень. Чи це правда, чи неправда? Друзі, все правда. Зараз на екрані ви можете бачити скріни, які я зробила прямо в магазині фотографії, що цей толокар коштує триста гривень. Отже, показую вам. Всередині була ось така упаковка з дрібними деталями. Більше нічого в нас не було. Ну і тим часом заїжджаємо нашим толокаром в кадр, і ось так він виглядає. Він виглядає супер цупко, супер стійко. Ось так, така конструкція на кермі. У нас навіть працює кнопка клаксону. Ось тут є такі штучки, які крутяться. Ось ця також крутиться. І спереду в нас є ось такі, бачите, квіточки. І вони теж, як знаєте, як на бізібордах, ось так їх можна крутити. Тобто дитина може гратися. Руль, що класно, погляньте, руль, крутиться кермо і туди і передні колеса. Це теж досить класно, тому що я бачила толокари, які продаються, ну, дорожчих цін, да, вони просто їдуть прямо, і дитина якось має здогадатися ніжками відштовхуватися. А от тут у нас кермо, будь ласка, кермує, ви можете повертати, ну, ви, ваша дитина може повертати ось так в різні сторони. Тут є ще також така іграшкова трубка ось телефонна, ну вона без всілякого функціоналу, просто як декор, але це теж супер плюс до інтерактивності. Далі, ось тут в сідушці в нас є ось такий багажничок, будь ласка, може дитина щось складати, перевозити. Ну, це просто класно. Також є стійка ось така ручка, вона, звісно, не досить висока, ну, дорослому возити не вельми зручно буде, але вона зручна для дитини, коли вона встає з толокара. От я бачу, вже в мене доця теж зрозуміла, як це все робити. Вона встає, однією ручкою тримається за кермо, іншою тримається за ось цю ручку. І таким чином вона не падає, сам толокар не перевертається і виглядає все супер. Тут маємо наліпки, ось такі на кермі, на е, сідушці, відповідно, спереду ось з цими квіточками, і на боках ось такі бокові штуки. Тепер дивимося, що тут у нас внизу. Внизу в нас теж досить все зручно. Ми збирали цей толокар інтуїтивно, тобто інструкції тут немає. Головне вставити ось оцю чорну штуку самою найпершою, тому що, бачите, крізь неї просовуються передні колеса. Тому головне, не поспішайте одразу одягати колеса, бо ми <laughs> одягли колеса, а потім виявилося, що оця чорна штука, в неї окремо вона сюди одягається і зверху одягається кермо. Тому спочатку чорна штука, кермо, а потім передні колеса. Ну, а тут просто колеса і ось оця штучка. Це досить зручно, це такий певний стопер. Тобто, хоп, ось ви стали і а, зупиняється толокар, тобто можна і дорослому ось так натиснути, як педалька, і тормози гальмує, гальмує відповідно цей толокар. Я, чесно скажу вам, дивилася на інших сайтах, не буду називати, говорити на яких, але цей толокар коштує там тисячу і більше гривень. Я просто в шоці, тому що якість дійсно тут класна. І побачивши його в Аврорі за триста гривень, <laughs> я не одразу його взяла, а потім подивилася в інтернеті, і я не жалкую ні разу. Ми повернулися, я купила його, зараз вам розповім. На сайті знайти його неможливо, ну немає його там. На фотографії я постараюся збільшити, зараз вирізати артикул його, може на сайті ви ще зможете знайти. А цей артикул, ну, не знаю. Я брала цей а, толокар в Аврорі на Шулявці. На Шулявці за метро. Там біля метро є один магазин, це за метро. Я кину зараз також скрін адреси цього, цієї Аврори, ви зможете подивитися. Там ще був е, мотоцикл двохколісний, він не такий стійкий, тому що тут чотири колеса і воно таке статична конструкція, теж в таку ж ціну в триста гривень. Е, сьогодні у нас тридцяте жовтня, я його купувала двадцять восьмого жовтня, тому я не знаю, чи ще досі в наявності вони там є, але щоб ви знали, от я бачила саме там їх. Бачила ще мотоцикл я в Аврорі на Подолі, ну а толокари такого я не бачила.
Але загалом я дуже задоволена. Аврора, ви просто супер! Такий класний нам толокар підігнали і за триста гривень. Це просто неймовірна вдача. Знаєте, спробувати, коли ви дитині хочете щось більш дороге купити, але, знаєте, ну, дітки є дітки, може їм не сподобатися, то навіть якщо б і не сподобалося, то не так це все е, сумно, що ви переплатили бешені кошти. Тут досить цупкий пластик, вона стійка. Е, на жаль, тут, здається, на коробці не вказано максимальну вагу, яку може витримати цей толокар. Але, ну, я не знаю, як мінімум ми ось дев'ять вісімсот, то <laughs> нас толокар витримує. Мою доцю ми користуємося тільки в домашніх умовах, тому що, ну, зараз осінь, і він дуже м'яко йде, ось, слухайте, по плитці. Я переживала, що він буде гриміти, тому що в нас більшість квартири це плитка, тільки в спальній кімнаті ламінат, але він дуже тихо пересувається. Ну, це просто супер знахідка. Звісно, що колеса тут ось такі пластикові, і якщо ним користуватися на вулиці, то, відповідно, ну, через якийсь час <laughs> амортизація дасть про себе знати, але для домашнього використання, чи десь там, наприклад, в торгових центрах кататися, дитина сідає і гуляється, це просто супер класна знахідка. Тому я сподіваюся, що я комусь підігнала гарну ідею такого першого міні-транспорту для дитини. Я сама дуже задоволена. Ще раз додам, ось мене дуже приємно здивувало, здивувало кермо, яке регулює направлення положення коліс. Це просто-просто клас. Тому, якщо ви шукаєте щось такий бюджетний варіант, будь ласка, магазин Аврора і, будь ласка, можете знайти або мотоцикл, або ось такий а, саме толокар. Всім дякую за увагу, пишіть свої думки. Якщо у вас є вже такий толокар, поділіться враженнями, як він у вас в користуванні, чи ще досі цілий. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Всім всього найкращого і до нових зустрічей!